З цінниками ви собі щось можете вибирати. Дивіться, Kiss є. 5,75 коштує. І от є Елтон Джон теж. Ну, дуже багато різних виконавців. Є фігурки різні. Фірма Pop. Бачите, різні. І це не тільки Pop, я думаю, це якісь анімешні фігурки. Дивіться, це хто? Це у нас Веном. Це Бетмен в розкрасі Спайдермена, Hot Wheels. Так, друзі, вернули наш візочок. І з тим товаром, який вони не можуть взяти, дивіться, тобто тут залишилося трошки таких м'яких іграшок. Там книжки, ігри є, ось дивіться. І от знизу там комікси і вінілові пластинки, я не знаю, вони, напевно, нічого з того не взяли. Тому ми зараз загружаємо машину і я вам скажу, скільки нам заплатили. Ось, друзі, ми вже повернулися з комісійного магазину і заплатили нам 28 доларів 50 центів. І ці гроші ми задонатимо на якийсь збір.